Усім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. В нас знову починається сезон пташок, пташенят. Ось такого красеня сьогодні знайшов наш колега. Малюк. Ой, ми вздихаємо усі, тому що ми не орнітологи і зараз будемо радитися, що з ним робити. Ну, ось такий. Ще в нас зараз є ще одна пташечка. Я вам пізніше зніму. Підписуйтесь на наш канал, ставте пальчик вгору. Зараз будемо їсти з тобою, добре? Ні, ну тільки не роби так. Зараз тебе погодую. Почекай. Вкусненько, так? О, тобі смачно, ти таку пташечку, таку хорошу. Давай.
Голову задираю.
Давай. Давай. Ням. Ой. Ой. Давай ще. Давай, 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 давай. Ам. Привіт. Ам. Давай. Давай. Ам. О, ти молодець. Відпусти мене, господи, що це за пташечка? Давай. Ням. Давай. Ням. О, давай водичку попий. Все, давай. Глотай. Ковтай все, ковтай, ковтай, ковтай. Ай, ай! Ковтай, будь ласка, будь ласка. Ах ти! Дитинці настелили, все, як нам сказали, нагодували. Сидить. Ще й так вміє кричати. Да, пташечка, пташечка. Так, наступний пацієнт на ням-ням. О, цей пацієнт добре їсть. Давай, відкривай ротик. Бігом. Бігом. Мама ж тобі так не відкриває, ти їй сам відкриваєш. Давай, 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 давай.
Пускай.
Давай. Ковтай, пташечко, яка гарна. Давай так, чик. Молодець. Давай, давай, давай. Ну, давай. Ну. Нагодований малюк.
Ти молодець, ти хороший малюк, да. Ти добре ковтав їжу, да, в тебе така голівонька велика. Все, відпочивай. Через годинку знов поїмо. Ще пташечка. Усі пташечки з різних місць. Все, будеш здоровим. І полетиш скоро. Ти що, розмовляєш так? Бідна пташечка, не нервуйся. Розважаємось, як можемо. У нас тут ціле хазяйство. І для хворих тваринок готуємо їжу, для пташок наших, для нашої качечки. Ой. Несемо сніданок, обід для нашого Шоні. Шоні, що там? Ти погано з'їв вчорашню їжу. Шоні вже переїхав у нас у вольєрчик, де живуть наші голуби. Шонечка, дивись, ням-ням. Ну, моє маленьке сонечко, погано поїв, так? Вон наші голуби несуть яйця. Просто щотижня по дві штучки. Але ми їх викидаємо, звісно ж. Да, смачного тобі, моє сонечко. Зараз ще налью тобі води. Чекаємо зараз ще ванночку дитячу, аби зробити йому міні-озеро. Шипілка. Цей кошмар зробила людина. В котика травми голови, зламана щелепа та випало око. Готуємо до операції. Котику набагато краще. Да, зайчик? Але щось сам не хоче взагалі ніяк їсти. Що ти вивалився? Вставай, вставай. Шипиш, да, дивися, тобі смакоту принесла. Годуємо насильно зранку та ввечері. Їсть, коли годуємо, дуже добре. Але саменький взагалі ніяк. Сонечко, давай. Ти он який хороший кіт. Дивись, я тобі смакоту принесла. Да, і сир, і курочку. Ти мій хороший хлопчик, такий ніжний. Ніжний, да? Зараз ще помиємо тобі носик з ротиком.
Справжній тигрик. А ще до нас потрапили такі кошенята з герпес-вірусом. Один, на жаль, помер, тому що потрапили вони досить тяжкі. Ці зараз більш-менш стабільні, добре їдять, йдуть на поправочку, да, кіцюні? Кс-кс. Ти красуня! Смачного тобі, руденький красень. Тигрик. Що це за тигрик? Ти смішний. Жарко тобі, так? Ти поїш он краще? І ці новенькі вже пройшли лікування, вже чекають вакцинації, переїдуть в дитячий садочок. А це в нас безхатня стерилізація. Відходить від наркозу. Ось так і живемо. Нічого в нас, в принципі, не змінилося. З новенького тільки пташечки і котик. Далі буде цікавіше. Хто засумував за Тайсоном, а ось і Тайсон. Пішов на розборки з громом. О, Лінда вийшла, Ельза. А ще є, ну, як завжди, Герда. Кажи всім привіт. Красуня. Всі на місці? Да? Скажи, всі на місці, всі живі, здорові. А ще яка краса в нас розцвіла. Подивіться, яка троянда. На жаль, біла щось захворіла. Зараз спостерігаємо за нею, обробили від паразитів, але здається, що з неї нічого хорошого не буде, але червона просто красуня. А, і ялиночка в нас є, до речі. Ялиночці вже 3 роки. Он новенькі пустила гілочки. Красуня наша. А ще я вам, мабуть, не розповідала, в нас додалося дуже багато роботки в плані заповнювання журналів, тому ми розважаємось тут просто цілий день. Тільки щось зробиш, одразу записуєш усі температурні режимчики. Усе це із новенького. Так, по новинам. Є ось такий у нас хлопець. Да, привіт! Як твої справи? Лапка не краще? По огляду в хлопця стара травма лапки. Да, атрофована вже. І є величенька пухлина ось тут.
Будемо видаляти на днях, так? Хлопець з'явився на вулиці, не знати взагалі звідки, де, чий, можливо, з підприємства, кастрований, до речі. Да, дуже контактний. Да? Будемо вам знімати далі, що з ним. Да? Як пухлину будемо видаляти. Ай, ти сонечко. Що, в тебе немає апетиту, да? Не хочеш їсти? Взагалі ти хомяк, я знаю. Жарко, скажи, пізніше поїм вночі. Відпочивай. Є ще ось така красунька. Да? З місцевого підприємства. Після останніх вибухів в неї проблеми з сечовипусканням. Зараз лікується, спостерігаємо, поки не розуміємо, як це може бути пов'язане з вибухами. Скоріш за все, ні, це стерилізацією, була стерилізована досить давно. Да? І поки ми розбираємось з нею, дуже хороша дівчинка. Да? Маленька така хороша дівчинка. Що в тебе кришечка впала, да? Зараз все полагодимо тобі. Ну, ти моя красуня. Все буде добре. Ти хороша. Давай підемо покажемо, хто в нас ще з'явився. У нас ще з'явилося дві дівчинки, які ніби згубилися. Ось одна з них. Привіт! Дуже хороша дитинка. Знає повідок, ходить поруч завжди, знає команди сидіти, лежати, давати лапку, інші ми її не пробували. Да, ти красуня моя. Але ніхто з господарів не відгукується поки. Надіємося все-таки, що хтось шукає її. І вона поїде додому, а не сидітиме в притулку. І зараз покажу ще одну. Ось і друга наша. Да? Згуба. Друга згуба. Малюсінька, їй до рочку. Забігла на територію ресторану. Ледь зловили, була в сильному стресі. Але знову ж таки, ніхто з господарів не відзивається. Да, малесенька така, малесенька, ніжна дівчинка. До речі, усі пам'ятають кішечку з опіками на лапці. Все дуже навіть непогано. Ми думали, буде набагато гірше. Єдине, що вона нею не користується. Ану, покажи. Вже все майже зажило, її навіть хочуть забрати вже додому. Тому чекаємо до повного заживання і поїде додому ця малютка. Хоча дуже шкода, що лапка не буде функціонувати, як має це робити.
Ти мурчиш, ти мурчиш, та й ти, мурчалка. Тим часом наші новенькі пташечки відпочивають. З голубами, слава Богу, ми знаємо, що вже робити. В тому році вже налікували їх, скільки і випускали, тому ми вже профі. А от з цими, звісно, треба розібратися. Надіюсь, що все вийде і ми врятуємо їх і зможемо випустити в дику природу. А вам дякую всім за перегляд. Чекаємо вас в наступному відео. Ми сумували за вами.